Новообрані сільські та селищні голови Полтавської області зібралися у Центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації задля обговорення законів, створених під впливом децентралізації. Обидва документи про місцеве самоврядування в Україні та про місцеве об'єднання територіальних громад неабияк спантеличили чиновників.
Народні депутати, приймаючи закон, не питалися думки громади. Ви прийняли його, а тепер нам втюхуєте його і кажете, значить, цей закон буде виконаний і так далі, і так далі.
Усі побоювання – це лише страх перед невідомим, запевняє народний депутат України Андрій Река. Вагомих підстав для хвилювання немає.
В принципі, я не бачу ніяких складностей, і ніхто не бачить. Є єдине, є внутрішній тормоз сьогоднішніх керівників органів місцевого самоврядування, тобто тих керівників рад сільських, селищних, які, ну, скажімо, бачать, що вони можуть не бути обраними.
Громада хвилюється, що за об'єднанням послідує закриття шкіл, медпунктів. Нечисленні загальноосвітні заклади дійсно потрібно закривати, а учнів розвозити на транспорті у більш заповнені школи, наголошує Андрій Река. Ви сказали таку фразу «непотрібні школи». Які школи?
Ті школи не потрібні, де немає дітей.
Ну, тридцять два чоловіки – це ж також діти.
Тут треба дивитися на діти, прекрасні там діти, там, це діти з них, їх тільки, скажімо, переведи в школу навчатися, там, де вчителі, скажімо, високоосвічені спеціалісти великі, вони, ті діти, будуть і міністрами, і всім.
Страх перед змінами чиновник називає властивістю менталітету. Мовляв, хочемо в Європу та не хочемо змінюватись. А приклади європейських країн-сусідів, де період децентралізації тривав кілька років, не визнає.
Хтось плітки з базара бере, як у Польщі, як там, як там. Кожної нації, в кожної країни складаються свої обставини. У нас вони такі. Ніколи не була Польща на такому, скажімо, низькому рівні організації місцевого самоврядування, на яким сьогодні ми.
Тож у перехідний період подібні семінари зібрання у Полтаві будуть проходити і надалі, щоб разом розбиратися з тонкощами децентралізації.